За минулий тиждень на Прилуччині сталося лише два випадки шахрайства, пов'язаних з банківською карткою. Поліція розпочала інформаційну кампанію у Прилуцькому районі щодо запобігання шахрайських дій. Правоохоронці в черговий раз застерігають громадян від шахрайської схеми з грошовими виплатами та закликають громадян не переходити за сумнівними посиланнями в інтернеті і не вводити секретні паролі своїх банківських карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах. одинадцятого жовтня до поліції звернулася тридцятисемирічна мешканка Малківської громади із повідомленням, що з її банківського рахунку зникло більше п'яти тисяч гривень.
Жінка розповіла поліцейським, що в інтернеті вона побачила посилання про оформлення грошової допомоги. Вона перейшла за посиланням, де їй запропонували ввести номер телефону та реквізити картки для нібито оформлення грошової виплати. Потерпіла виконала ці умови, після чого з її рахунку зникли кошти. Нині поліція розшукує причетного до шахрайства у рамках відкритого кримінального провадження.
Пам'ятайте, інформацію про справжні державні виплати та порядок їхнього отримання потрібно перевіряти лише з офіційних джерел. тринадцятого жовтня до поліції звернувся сорокавосьмирічний мешканець Прилук, який став жертвою псевдобанкіра.
Відпрацювання щодо роз'яснення громадянам. Чоловік розповів поліцейським, що невідомий, удавши співробітників фінустанови, повідомили йому про те, що хтось намагається викрасти кошти з його рахунку. І для того, щоб цьому завадити, необхідно надати одноразовий пароль зі ес ем ес-повідомлення. Слухняно виконавши усі вказівки фейкових банкірів, потерпілий втратив з рахунку двадцять сім тисяч гривнів. За цим фактом поліцейські розслідують кримінальне провадження, тривають слідчо-розшукові дії.
Пам'ятайте, справжній банківський працівник не має права питати у вас секретні дані картки і ніколи цього не робитиме. Так вчиняє тільки шахрай.
Поліція наполегливо рекомендує по телефону або в інтернеті нікому не повідомляйте жодних відомостей про свої банківські картки, адже, переходячи за сумнівними посиланнями, ви даруєте зловмисникам свої персональні дані, в результаті чого шахраї можуть привласнити всі заощадження з ваших банківських рахунків.
Також правоохоронці провели інформаційно-профілактичну кампанію, спрямовану на охоплення роз'яснювальними заходами якомога ширшого кола населення регіону. Для цього поліцейські проводять тематичні вуличні акції. Такі заходи відбулися у Варвинській, Срібнянській і Талалаївській громадах. Поліцейські роздали та розмістили у громадських місцях більше ніж сотню інформаційних листівок. Ілюстровані поради прості та зрозумілі для громадян будь-якого віку. Кожна листівка містить опис найбільш вживаних шахрайських прийомів, рекомендацій щодо дій громадян в тій чи іншій ситуації.